І давайте проаналізуємо також оперативну ситуацію, яка зараз ситуація в районах Бахмута, Авдіївки, Вугледара, і чи справді ворог там посилює наступальні дії?
Ситуація під Бахмутом не лише зараз напружена, і по тих власне, інших напрямках, які ви назвали, зараз по трьох напрямках йдуть спроби активних наступальних дій з боку рашистів, але вся лінія фронту зараз надзвичайно активна, йдуть активні зіткнення. І ми бачимо, що, як і передбачалось, нова хвиля мобілізації – це спроба в першу чергу змінити ситуацію на фронті за рахунок нової кількості, а не якості. Нової якості ані в кадровому складі, ані в якості озброєння у росіян поки що не з'явилось. А кількість їм наразі не допомагає. Тому втрати ми бачимо, що рашисти несуть великі. Кожного дня цифри, озвучені Генеральним штабом, це яскраво засвідчують. Засвідчують на весь світ і, можливо, дійде рано чи пізно і до самих росіян. А заради чого і заради кого всі ці втрати?